Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Порошенко хочуть вручити нову підозру і арештувати майно, пише Павло Нуса. У деяких політичних колах з'явилася інформація про наміри влади на найближчому засіданні Р Н Б О на Порошенка накласти санкції з сфабрикованих підстав з метою заблокувати рахунки і арештувати власність, яка, окрім іншого, є джерелом фінансування збройних сил. З огляду на дії Банкової, таким чином вони намагаються паралізувати роботу опозиції, щоб розкрутити новий проєкт Зеленського до виборів і бажання Москви зупинити величезний потік допомоги для Зе Ес У, яку надає Порошенко. Очікувано, але за чутками бенефіціаром цього політичного замовлення є Андрій Єрмак. І не виключено, що за порадою Андрія Портнова, який і досі має тісні зв'язки з Офісом президента, цей протизаконний акт має відбутися вісімнадцятого січня, коли у Порошенка заплановане відрядження на засідання парламентської асамблеї НАТО. Відновлення переслідування лідера опозиції перетворює Україну на сучасну Грузію, що несумісне з євроінтеграцією, що гарантовано вплине на сприйняття Зеленського в С Ш А і Є С. Ще однією метою Банкової може бути нейтралізація опозиції перед підписанням мирної угоди з ворогом, яка армією і громадянським суспільством буде сприйматися ніяк інше, як капітуляція і як результат з усіма непередбачуваними наслідками для Зеленського та його оточення та трагічними для держави, чого і чекають у Москві. На Банковій мають схаменутися і усвідомити важливість єдності під час війни, яка фактично стримує суспільство під виступів проти влади. Якщо влада почне переслідування опозиції, уникнути протистояння та занурення у політичний хаос є неможливим. Сам Порошенко вчора з трибуни розносив зелених. Далі відео в оригіналі.
шістнадцяте січня. Історичний день для всієї української держави. одинадцять років в цьому залі було поставлене на голосування і руками проголосовано згортання демократії в Україні, яке так, врешті-решт, привело до реалізації Революції Гідності. Ті, хто голосували за шістнадцяте січня одинадцять років тому, все ще в цьому залі. І все ще Верховна Рада зараз, під час війни, не спромоглася вигнати їх із залу. І згортання демократії сьогодні – це також є, що знову мене, як лідера Європейської солідарності, який планував зустрітися в Європі з лідером Європейської народної партії, знову за вказівкою керівника Служби безпечності президента не випустили на кордоні за злочинною вказівкою.
Вони намагаються відволікти увагу від власної корупції, від власної жадібності, від власних крадіжок. І лише зараз більше сімдесяти мільярдів вашими голосуваннями було вкрадено в армії. Але шістнадцяте січня – це є також приклад героїзму. Бо десять років тому в Донецькому аеропорті славетні кіборги продемонстрували, що значить новостворені Збройні Сили України, які і зараз тримають фронт, нищать русню і рятують державу. Визначайтеся, по який бік ви, з ними чи з українським народом. Слава Україні!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.